Аж до самого ранку Вогнесерд спав спокійно, однак слова Плямолистки час від часу відлунювали у його голові. Стережись вояка, якому не довіряєш.
Я вірний тільки громовому кланові. Ха-ха-ха, Попелапко, Попелапко.
Зрадник, забирайся звідси. На, кицюня!
А куди це ви? Можна, можна з вами?
Гадаю, вона зостанеться в мене надовше. Що не день, то більше з неї користі.
Срібнострумко, ні!
Ви всі одержимі вірністю клану. Якби ж ти тільки міг поглянути далі свого носа, то ти б зрозумів, у житті є набагато більше речей, аніж у одному маленькому клані. Лише вогонь може врятувати громовий клан.
Нарешті в кублі прояснилося. Вогнесердові насправді хотілося пробігтися лісом, піти в досвітній патруль, але якась його частина бажала залишитися і приглянути за сіросмугом. Слова Плямолистки досі тягарем лежали на його серці. Вогнесерд не міг відкараскатися від думки, що саме Сіросмуг є тим вояком, якому він не довіряє. Друг, звісно, наполягав, що його стосунки зі Срібнострумкою ніяк не вплинуть на відданість клану. Але ж хіба це можливо? Він порушив вояцький кодекс уже тим, що бачився з нею. Зненацька Тигрокіготь підняв голову, ніби відчувши якийсь запах. Віддалік почулися кроки на снігу. Швидкі кроки. Вітер приніс запах вітряного клану. Тіньовий, річковий клани атакують наш табір, нас менше, і ми б'ємося насмерть. Високосорий не хоче допустити, щоб нас вигнали ще раз. Ви повинні допомогти, інакше наш клан просто знищать.
Я чула.
У нас замало часу. Як ми й боялися, тіньовий річковий клан не об'єдналися. І зараз напали на табір вітряного клану. Ми повинні допомогти їм.
Але ж зараз зима. Ми слабкі. Одного разу ми вже ризикували заради вітряного клану.
Я розумію твою обережність, Плямошкура. Але якщо тіньовий річковий клани об'єдналися, то зараз тільки питання часу, коли вони повернуться проти нас. Краще битися зараз, але з вітряним кланом, ніж пізніше, але наодинці. Синьозірко, я думаю, тобі слід ще зостатися в таборі. Лихоманка від зеленого кашлюку минулася, але ти ще слабка.
Добре. Тигрокігтю, збери дві групи. Одну для атаки, одну для прикриття. Маємо дістатися туди якомога швидше.
Так, Синьозірко. Білошторме, ти очолиш другу групу, а я поведу першу. Зі мною підуть Темносмуг, Мишошубка, Довгохвіст Порохошуб і Вогнесерд. Одновусе, ти в моїй групі. Усі інші громові коти за Білоштормом. Ти теж, Ріляколапе. Усі готові?
Так.
Так.
Холодно. Вогнесерде, тільки ти знаєш дорогу до табору вітряного клану. Веди!
Тут! Унизу! Я бачу табір вітряного клану! Білошторме, чекаєш, поки почуєш мій клич. Одновусе, ти заведеш нас до табору, а далі ми самі.
Що? Там, там річковий тіньовий клани. Там, там срібнострумка. Що зі мною? Бо я не можу йти в бій. Так, зберися, сіросмуже. Все буде добре, все буде добре.
Я відігнав двох ворожих вояків. Так, потрібно знайти Тигрокігтя. Тигрокіхоть! Щойно рушивши до громового воєводи, Вогнесерд відчув, як леопардошубка вкусила його за лапу і кинула на землю. Ти! Востаннє ці двоє котів зустрічалися ще на тому кам'яному виступі, де загинув Білокіхоть. Вогнесердові забило дух, а за якусь секунду він відчув, як кігті леопардошубки впиваються в йому в живіт. Перш ніж його очі заплющились, рудий вояк побачив тигрокігтя, що сидів на краю галявини і дивився на нього холодними, байдужими очима. Тигрокігтю! Допоможи! Сліпа лють додавала Вогнесердові сил. Він підігнув задні лапи і вдарив ними леопардошубку в живіт так сильно, як лише міг. Вогнесерд побачив Білошторма, який бився з Каменешубом, хотів йому допомогти, але враз хтось його перехопив. Очі Срібнострумки налилися кров'ю. Ясно було, що вона не впізнає Вогнесерда. Кицька відвела лапу назад, і він побачив, як зблиснули її довгі пазурі. Вогнесерд уже заплющив очі, готуючись до удару.
Срібнострумко! Ні!
Що? Вогнесерд? Срібнострумка не борсалася, коли він відкинув її голову і наготувався впитися зубами в плече. Але, піднявши очі, Вогнесерд відчув на собі погляд Сіросмуга. Він спинився, втягнув пазурі і відпустив Срібнострумку. Вогнесерд, досі ошелешений, дивився їй услід, а Сіросмуг кинувся за нею. Нарешті битва закінчилася. Громовий і вітряний клани відігнали річковий і тіньовий зі своєї території. Усе було добре.
Ми перемогли!
Вогнесерд хотів було з'їсти свою мишу, але відразу пригадав, як Сіросмуг побіг за Срібнострумкою. Він відчув тоді, наче хтось за ним спостерігав. Запах. Темносмуг. О ні, Темносмуг! Це ж друг Тигрокігтя!
Вогнесерде!
Темносмуг каже, що ти відпустив кицьку річкового клану.
Вогнесерд зрозумів, що йому нічого сказати. Йому кортіло відповісти, що Тигрокіхоть стояв і мовчки дивився, як річкова войовниця намагалася його вбити. Та хто йому повірить? І тут Вогнесерда осяяло. Так, з легкої лапи Сіросмуга він порушив кодекс. Але це нічого не означало для цього великого вояка. Не тому Тигрокіхоть його недолюблював. Воєвода досі боявся, що Вогнесерд міг дізнатися від Круколапа про смерть Рудохвоста, про те, що відбулося безліч повень тому. Але, на відміну від Круколапа, Вогнесерд не збирався боятися. Так, вона втекла. Так само, як Кривозір утік від тебе. А що, ти хотів, щоб я убив її?
Темносмуг каже, ти навіть її не подряпав.
То, може, Темносмугові варто її наздогнати і перепитати, чи це правда?
Та навряд чи варто. Темносмуг каже, що твій юний сіренький друг погнався за нею. Можливо, він зможе розповісти, як ти її подряпав. Го, погляньте, хто прийшов. Не хочеш поцікавитися, як там кицька? Ні, постривай. Я хочу сам здогадатися. Він зараз скаже, що не зміг її наздогнати. <laughs>
З нею все гаразд. Так, і дякую, що відпустив її. Я радий, що вона не ушкоджена. Вогнесерде, ти мав рацію. Це було непросто. Я відчував, що б'юся з її братами і сестрами, а не з ворожими вояками. Але я все одно не можу її покинути. Сіросмуже, із цим тобі треба розібратися самотужки. Не мені тебе судити. Сіросмуже, хай що ти вирішиш робити, я завжди буду твоїм другом. В очах Сіросмуга читалося водночас і полегшення, і вдячність. Уперше за багато повень вони знову були один біля одного, друзями, а вгорі обважнілий від снігу ялівець пропонував короткий прихисток від бурі, що знову збиралася над їхніми головами.